Як зрозуміти, що співробітники займаються не тими задачами? Зазвичай дуже просто. У вас не покращуються справи. У чому це може проявлятися? Менеджери займаються якоюсь операційкою, але продажі не зростають. Маркетинг займається якоюсь операційкою, але ліди не приходять кращої якості і не знижується їх собівартість. Виробництво чимось зайняте, але продуктивність їх роботи не зростає, вони ніяк не оптимізуються. Про що це говорить? Про те, що у людей є певна робота, яку вони або не виконують, або виконують роботу, яка не є у їх зоні відповідальності. І, відповідно, виникає хаос, виникають затори руху всередині компанії по комунікаційних і командних лініях, і це ніяк не вирішується. А найгірше, що власнику і керівникам доводиться сходити зі своїх позицій, зі своєї зони відповідальності і йти закривати ці дірки, постійно гасити пожежі у різних частинах компанії, у відділі продажів, у відділі маркетингу, у відділі надання послуг або у виробництві і логістиці. І який же вихід, запитайте ви мене? Треба розпочати з аналізу задач, які виконуються. Тобто треба подивитись, хто за що відповідає, що належить до його зони відповідальності, а що не належить. І до того ж знайти ролі, які ніхто не виконує, знайти роботу, яка не виконується ніким, але ця робота, ці процеси повинні на комусь висіти. І у відділі продажів, і у відділі маркетингу, і в інших частинах компанії. Якщо відчуваєте, що у вас відбувається щось подібне, то рекомендую написати мені у особисті, і я вам надішлю короткий аналіз, який ви зможете провести у себе в компанії вже самостійно, таку діагностику для того, щоб розпочати правильний розподіл зон відповідальності і правильну постановку завдань, яка допоможе вам дійсно зробити так, щоб у вашій компанії щось змінювалося, щоб люди займалися саме своєю роботою, не перестрибували на чиюсь зону відповідальності, щоб це не переміщувалось, не перекріщувалось, і це дійсно відображалось на результатах. Тоді, відповідно, виручка відділу продажів і його результати будуть зростати, це буде видно по показниках. Результати по маркетингу і відділу маркетингу будуть також зростати, це буде видно по результатах їх діяльності. Виробництво, логістика, бухгалтерія, всі інші, хто будуть працювати чисто в зонах своєї відповідальності і з тими завданнями, які за ними закріплені, там теж буде видно позитивні зміни.